Перестаємо дякувати Збройним силам України за те, що боронять нашу землю, які боролися і загинули за наше майбутнє.
Сьогодні в Макарові, запам'ятаємо цю дату, в рамках чемпіонату Київської області, новоспечені володарі Кубка Київської області. Сьогодні вони в запасі, можливо, вийдуть на поле. Зараз небезпечно було біля воріт. Канаєв, номер тринадцятий. Зараз небезпечно біля воріт. Березка з м'ячем. Обійшов одного гравця, але спіткнувся на другому. Чайка. Лівим флангом розвивається ця атака Петропавлівської борщівської команди. Можна пробити удар по воротах. Небезпечний момент, який йде на Канаєва. Далі пішла Дмитро Лящук. І ось закидання на Сергія Шевчука, але поза грою нашого капітана. Так, невеличка, але дружна команда. Удар по воротах, небезпечний момент. Богдан Рубльов пробивав, м'яч відскочив. Ця почесна місія. Артем Недоля. До речі, подача. І що показує рефері, ще раз повторити. Пане Недолі. Боротьба за позицію в карному майданчику Чайки. Канаєв поборовся. Небезпечний момент. Дитяті міг би пробити вже другим темпом. Ці два футболісти. Назад, вперед на Березку. Удар по воротах, який небезпечний момент зараз був біля воріт. Ну, щоправда, тоді команда «Штурм» мала любительський статус. Зараз непогана атака. Активний Лящук. Удар по воротах. Друга спроба. Там підключається до атаки Лужков. Удар по воротах. Небезпечно було зараз біля воріт Колоса. Зараз може бути небезпечно, підштовхує трошки. Ох, який момент зараз був. І ще він продовжується і вибиває. Ну, зараз непогано. На швидкості обійшов Дитятьєва. Небезпечний момент, і Канаєв зараз виручає свою команду. Продовжується атака Чайки. Удар по воротах. І на виході Міхеєв забирає м'яч. Певне неузгодження між арбітром та асистентом арбітра, але арбітр взяв на себе, показав на Від Артема Недолі. Уже, здається, шоста чи п'ята за ліком в першому таймі. О, помиляється зараз Коломієць, проскакує мимо м'яча Коломієць. І Богдан Духота, і Степан Клименко, такі от е, технічні в'юнки. Удар по воротах від одинадцятого номера Богдан Шморгун і Гуськов. І активно підключаються вони в атаку. Рубльов, подача. Видно був там, який зараз передача від Дитятьєва була не надто е, впевнена. І отож, пішла подача на дальню стійку. Грає Коломієць, недалеко вибиває, але пробит чемпіонату України серед команд другої ліги, другого дивізіону професіональної футбольної ліги України. сорок п'ять хвилин уже позаду. І начальник команди Ігор Наконечний. Зараз аут. Богдан Сокол. Як своєму... І ось зараз небезпечна атака. Духота віддає на Клименка, отримає м'яч у відповідь. Канаєв. Канаєв зараз перехопив. Як розминаються три футболісти. Це Іван Скляренко, Денис Хруль і Сергій Басов. Я думаю, це найперші кандидати на те, щоб вийти. Шевчук, подача. Ну, ні. Грає добре на другому поверсі харківського футболу. Дитятьєв, Канаєв. Ох, який момент зараз. І дуже е, пожвавлення е, в атаці. Ось зараз Журавель з м'ячем. Удар по воротах, непогана спроба, вище воріт іде м'яч. Розрахунку на капітана, на Гуськова. Але там дуже уважно відіграв Поправка якраз. В атаці Колос два. Подача з лівого флангу. Бриженко там подавав. Подача. Хороша подача. Коломієць грає на виході. Там йому заважав власний захисник. До речі, от варто відзначити, просто на підбиранні грає. З м'ячем залишається Вадим Журавель. Удар по воротах! Хороша спроба від В'ячеслава Турча. У Володимира Коломійця. Бачили тільки, як голкіпер Чайки грає на виході. Реакцію Міхеєва ми вже бачили. Волосюк кидатиме. Удар по воротах, непогана спроба. Бачив двадцять п'ятого номера Артема Недолю. І фол в атаці фіксує Рефері, клуб, який активно працював з молодими гравцями, багато з них грають в професійному футболі. Зараз непогана спроба, небезпечно була біля воріт, коли вирішити. Але ось може бути небезпечно. Удар по воротах, і зараз Дитятьєв дуже вчасно прочитав цю комбінацію. Владислав Любко вийшов на поле, на заміну. Порушення правил зараз підставився дуже так, а буде пробувати, я думаю. Ну, такий непоганий удар у цього футболіста. Ні. Пробиває зараз сорок. Знову недоля подача. Є, буде удар по воротам? Ні, немає удара по воротам. Ось зараз там іде така серйозна. Дати Олексій Бородавка. Гуськов з м'ячем, треба фолити. Але от зараз Олексій Гуськов, Олексій Бородавка трохи перестрахувався в цьому епізоді. І зараз я вже бачу, він готовий дати фінальний свисток. Ну що, нульова нічия, отак.